Доброго усім здоров'я, двадцять дев'яте вересня, двадцять п'ятий рік. Вчора ми відкрили сезон, уже протопили в хаті. Вдень ходили в футболки, тому що було жарко, а на вечір, мені здається, був приморозок. Принаймні кручені паничі у нас чорні. І вже коли холодає, хочеться зайти в хату, хочеться солодкого, чогось смачного. Відкрила я варення цю п'ятихвилинку, малиново-полуничне. Боже, як же воно пахне, воно так малиною пахне. І сирники. Сирники ці я виставляла. Там, де на пів кіла сиру йде п'ятдесят грамів борошна. Тобто на кіло сиру йде сто грамів борошна. Але сир у мене домашній, я його завжди підморажую. Домашній сир після заморозки має зовсім іншу структуру. Він стає такий розсипчатий, зернистий. Покажу сирники в розломі. Погано видно, сьогодні сонця немає, а від лампи вони жовті. Тут один сир. Боже, як же це смачно. М. Сирники з ванількою і оце полунично-малинове варення. Кажіть, що ви казали.